Попри відключення світла у школах та дитячих садочках Крижопільської громади навчання не зупиняється. Завдяки встановленим сонячним панелям та інверторам освітні заклади працюють. Є світло, тепло і гаряче харчування. Діти навчаються у комфортних умовах навіть під час блекаутів. Детальніше про підготовку навчальних закладів до зими та відключення електроенергії розповість Діана Дятлюк, начальниця відділу освіти Крижопільської селищної ради. Пані Діано, мої вітання.
Добрий день, студія.
І розкажіть, як саме вдалося забезпечити автономну роботу шкіл та дитячих садочків під час відключення електроенергії.
Ми з вами живемо у непередбачуваний час, у час, коли планувати щось наперед стає дедалі складніше. Але попри це, ми добре пам'ятаємо блекаути минулих зим, коли заклади освіти змушені були переходити на дистанційну форму навчання. Це негативно впливало і на дітей, і на сам освітній процес. Тому ми в цьому році діяли на випередження і підготувалися до зими завчасно, і наші заклади освіти також підготували більш потужніше, як минулого року. Завдяки керівництву нашої громади нам вдалося в цьому році реалізувати важливий проєкт з енергонезалежності. У більшості шкіл та садочків нашої громади встановлені інвертори, генератори. Є частина закладів дошкільної освіти, в яких ми встановлюємо сонячні панелі. Уже один із таких закладів завершив монтаж. Плануємо ще в цьому році завершити монтаж у трьох закладах дошкільної освіти селища Крижопіль. Є певні труднощі із фахівцями, але плануємо, що все нам вдасться і сонячні панелі будуть встановлені до кінця поточного року.
Пані Діано, скажіть, скільки навчальних закладів громади вже мають альтернативні джерела живлення?
Всі заклади нашої громади забезпечені інверторами або ж генераторами. Тобто всі заклади є енергонезалежними. У кількох з них, я повторюсь, тривають ще роботи по монтажу встановленню сонячних панелей. Сьогодні особисто їздила з перевіркою по закладах освіти, а саме по віддалених селах, тому що є дуже багато запитань, що в селищі заклади працюють автономно, а як ж працюють заклади в селах? Тому сьогодні переконалася, що заклади працюють автономно, у дітей є і світло, тепло, і стабільний інтернет. І це, хочу сказати, що це результат спільної роботи, а саме підтримки селищної ради, громади.
Пані Діано, розкажіть ще, наскільки така система енергонезалежності покриває потреби закладів освіти, чи вистачає її для повноцінного навчального процесу та роботи кухонь?
Якщо інвертор використовувати раціонально, його буде вистачати на 8-10 годин роботи. Але хочу зауважити, що тут дуже багато залежить від керівника закладу, від його відповідального ставлення до енергоспоживання та організації роботи. Ми зі своєї сторони зробили все можливе, щоб освітній процес відбувався без перебоїв. Сьогодні наші школи, садочки готові повністю до зими. Діти навчаються у комфортних умовах, громада продовжує змінювати систему енергонезалежності. У нас у всіх закладах є генератори, якщо на випадок більш тривалого відключення електроенергії, є генератори, повністю забезпечені пальним. Тому я сподіваюся, що наші діти не будуть відчувати відключень електроенергії.
Пані Діано, дуже вам дякуємо за таку роботу. Сподіваюся, що інші громади також будуть переймати ваш досвід, аби і інші школярі могли в таких же комфортних умовах, як ваші, навчатися, здобувати освіту. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, на все добре, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Діана Дятлюк, начальниця відділу освіти Крижопільської селищної ради.